Добрий день, я Світлана і це мій кулінарний канал про турецьку кухню, турецькі страви. І сьогодні я хочу вам показати дуже такий цікавий, незвичайний для нас рецепт з кабачків, котрий в Туреччині називається кабак сармаси. Кабак сармаси – це такі невеличкі рулетики із слайсів кабачків з м'ясною начинкою, протушені у томатному соусі. У цьому рецепті будемо використовувати булгур. Булгур – це таке пшеничне зерно дрібного помелу, що було попередньо пропарене, висушене та ретельно очищене. Булгур беремо дрібного помелу, але якщо у вас на кухні є звичайний булгур, то можете його подрібнити в кавомолці. Булгура беру неповну склянку, 125 грамів, це десь 2 третини склянки. А список інгредієнтів залишу вам в кінці відео і, як завжди, в опису під відео. Булгур цікавий тим, що він має високу харчову цінність, а також такий от дрібний булгур не обов'язково варити. Достатньо дати йому просто настоятися у воді. Так що я заливаю булгур склянкою окропу та відставляю його настоятися. А тим часом підготую кабачки. Я використовую 4 свіжих, не дуже великих кабачка. Спочатку відрізаю хвостики у кабачків, а потім нарізаю їх на тоненькі слайси. Я використовую для цього ось такий ніж для чищення картоплі. Але якщо у вас його нема, то можливо нарізати ось такі тоненькі слайси і звичайним ножиком. Головне, щоб вони були дійсно тоненькими. У цій страві товщина слайса важлива. Тоненько нарізані кабачки буде легко закручувати у трубочки. А якщо полоски з кабачків будуть товсті, то при формуванні трубочок вони будуть тріскатися, і ми не зможемо закрутити начинку в лист кабачка. До речі, в мене були такі товсті слайси, котрі я не змогла закрутити, я їх потім просто підсмажила у клярі. Поки я нарізала слайси, булгур вже настоявся, і тепер я готую начинку. Додаю до булгуру подрібнену цибулю, петрушку та 150 грамів фаршу. Я використовую яловичину. Додаю 2 столові ложки олії та спеції, перець алеппо, помірно гострий, сумак, котрий має кислий смак, чорний перець, зіру, червоний солодкий перець та сіль. В кінці відео напишу вам, в якій кількості я використовувала спеції.
Тепер ретельно це все перемішую і додаю також томатну пасту. В Туреччині в рецепти, де є томатна паста, зазвичай додають і перечну пасту. Якщо вона у вас є, можете її додати у пропорції 50 на 50 з томатною пастою. Ось такий гарний колір має начинка для кабачків. І тепер я починаю формувати самі рулетики. На кожний тонкий слайс з кабачка кладу десь одну чайну ложку начинки та завертаю в рулетик. Ось такі от виходять рулетики або сарма, як кажуть в Туреччині. Таким чином я загортаю начинку в усі слайси з кабачків. Декотрі слайси, як я вже і казала, були занадто товсті і не захотіли ставати турецькою сармою. Тож трохи начинки в мене залишилось, і я її поклала в морозильну камеру і буду використовувати наступного разу, коли буду фарширувати овочі. На дно каструлі, в котрій будуть тушитися кабачки, кладу укроп. Але по рецепту туркені кладуть картоплю, порізану кільцями. Але в мене картоплі не було, тому вирішила покласти укроп. Обов'язково треба щось покласти на дно, тому що кабачки вони ніжні і поки вони будуть тушитися, вони можуть підгоріти. Далі розчиняю в склянці укропу столову ложку томатної пасти, додаю трохи сіль, перемішую і виливаю зверху на сарму. Додаю ще трошки окропу, поки ця томатна вода не буде у рівень з кабачками. А також кладу зверху плоску тарілку, щоб сарма при варінні не розкрилася. Ставлю каструлю з кабачками на середній вогонь, доводжу до кипіння і потім на маленькому вогні тушу сарму десь хвилин 25-30 під закритою кришкою.
Друзі, поки кабачки тут тушаться, хочу вам розповісти трошки інформації про це блюдо, про цю страву. Ну, я завжди, коли ділюся якимись рецептами, щось, якусь інформацію знаходжу і розповідаю. Так от, чому, ну, кабак це і є кабачки, кабачок. А от чому сарма? В Туреччині є два види, є сарма, є долма. Сарма це означає від турецького дієслова сармак, ну, щось закрутить, завернуть, у щось завернуть. Тобто всі такі страви, коли начинка або фарш закручується у листя, Капустне листя, виноградне листя. Це називається сарма. А є також долма. Долма – це від дієслова долмак, тобто наповнювати щось туди, набивати, наповнювати, накладувати. Тобто долма – це коли перець фарширований, і долма, і сарма – це фаршировані страви. Навіть в османській кухні є таке блюдо фарширований гарбуз. Це коли гарбуз фарширують також рисом і туди додають і м'ясо. Тобто в Туреччині фарширують все: і баклажани, і перець, і картоплю, і все, що ти хочеш. І також з кабачків можливо зробити і долма, і сарма. Тобто сьогодні я вам показала сарма, коли ми закрутили, а можливо з кабачків зробити і долма. Якщо вам буде цікаво, пишіть під відео, і я вам зніму ще й рецепт, як роблять кабак долма.
Друзі, в Туреччині цю страву зазвичай їдять з кисломолочним йогуртом. На моєму каналі, до речі, є рецепт, як зробити домашній йогурт з молока. А також є рецепти сарми з капусти та долми з перця. Посилання залишу вам у описі під відео.
Ну що ж, друзі, така от доволі незвичайна для нас страва. Хочу сказати, що це дієтичне блюдо, тому що тут 2 столові ложки олії, а також присутствує булгур, фарш, кабачки, нічого не жариться. Якщо не класти гострі спеції, то цю страву можливо вживати людям, у кого є якісь хвороби з желудком, або людям, котрі на дієті. Так що рекомендую. Ну і хочу сказати, що в Туреччині сарму завжди роблять маленькою, що б її не крутили. Якщо у вас немає часу, то ви можете просто зробити побільше саму начинку, котлетку з начинки, котру ви кладете в цей кабачок, і зробити їх просто побільше. От і все. Якщо вам сподобався рецепт і ви цікавитеся турецькою кухнею, то підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, пишіть мені коментарі, кажіть своїм рідним і близьким добрі слова, підтримуйте їх і готовте їм смачну їжу, а також і корисну їжу. І я вас усіх цілую, дуже люблю, дуже скучаю за батьківщиною, вірю в нашу перемогу, і це моя мрія після перемоги приїхати на Україну і зустрітися з усіма своїми друзями, рідними, близькими. Все, бувайте здорові, бережіть себе і мирного неба вам над головою. До зустрічі!